Кажу вам доброго ранку, це Юра Гаврищак, ви знаходитеся на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири, і сьогодні ми описуємо українську дуель дербі, яке відбулося в рамках лондонського дербі. Як відомо, вчора відбувся поєдинок між Арсеналом та Челсі, у якому брали участь як Олександр Зінченко, так і Михайло Мудрик. Щоправда, Сашко, український захисник, вийшов із перших хвилин стартом у складі команди Мікеля Артети, а Михайло Мудрик з'явився лише у другому таймі на шістдесят п'ятій хвилині, коли Челсі вже летіло із рахунком один три. На сімдесят третій хвилині Олександра Зінченка Мікель Артета замінив, і таким чином двоє українських наших легіонерів в рамках А П Л не провели разом на полі і десяти хвилин одночасно. І, відповідно, інтриги в цьому протистоянні не було. Арсенал вже вирішив проблеми е, у цьому поєдинку, тобто здобув три очки практично у першому таймі, забивши три голи у ворота Кепа. Це вже шоста поспіль поразка Челсі, якщо враховувати два матчі в рамках Ліги чемпіонів проти мадридського Реала. І новий старий наставник Челсі Френк Лемпард встановив просто унікальний рекорд, який тримався, точніше антирекорд, який тримався із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Він став першим англійським тренером, який програв десять поспіль поєдинків, очолюючи команду вищого дивізіону. Востаннє це досягнення підкорювалося Артуру Коксу у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого із дербі. Еф Це поразка. Наразі у нас тридцять дев'ять очок після тридцяти трьох ігор. Тухель приніс нам десять балів у шести матчах. Заберіть ці десять очок, і ми опинимося в зоні вильоту. А в поточній формі ми не можемо здобути навіть нічию, не кажучи уже про перемогу. Хайлайти Рамсдейла у матчі проти Челсі. Натомість Арсеналу завдяки отаким от діям Челсі та Лемпарда вдалося перервати чотириматчеву безвиграшну серію. І у нас уже є на зв'язку редактор Футбол двадцять чотири Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Скажи, будь ласка, що це були за дії Олександра Зінченка у голі престижу, який забив Мадуеке? Просто банальна лінь?
Насправді просто по швидкості його перегнав молодий англієць, і Олександр нічого не зміг зробити. Там, в принципі, він, дивимося на початок епізоду, він пильнує, він там традиційно роз, розводить руками, показуючи партнерам, як в центрі оборони діяти, а сам ніби пильнує, оглядається на Мадуеке і чи намагається прочитати його дії, так? Але йде ривок, і ми бачимо, що вже просто там на три-чотири метри відривається Ноні, і в Зінченка немає жодних шансів. Це просто стара проблема для Арсеналу загалом, <clears throat> не тільки для Зінченка. Навіть якщо вони хочуть покрити цей простір, вони часто не встигають через цим довгі передачі, через контратаки, вони пропускають легкі голи. В першому таймі видав розкішний такий пас дальній Канте на Чілвела, і був аналогічний епізод, тільки на іншому фланзі, там воротар врятував. І тут, в принципі, нічого нового, нічого особливого. Плюс сама команда дуже така, вона розслабилася, вона, ну, можна сказати, навіть десь не, не дуже вийшла, не всі люди вийшли просто на другий тайм а, взагалі грати в Арсеналі. І заміни так само не дуже покращили гру, тому що, в принципі, з Тросаром, який більший об'єм роботи виконує, який більш динамічно змінює позиції, а, то було цікавіша і атакувальна гра, ніж з Мартінеллі. І плюс це людина, яка вміє подати стандарти. І от загалом просто Арсеналу настільки легко було грати з цим Челсі. Челсі – це взагалі така протиотрута для будь-якої команди, яка там в кризі перебуває. Брентфорд перед тим шість матчів не вигравав А П Л, приїхали на Стемфорд-Брідж, перемогли дуже легко. Що там англійські коментатори деякі казали, кричали: я не хочу просто диви-, коментувати матчі цього Челсі, будь ласка, позбавте мене цих обов'язків, це якась настільки мертва команда, що робота на цих матчах просто е, демотивує, деморалізує в професії. Е, і так само Арсенал е, після чотирьох матчів без перемог е, просто проїхався катком е, по Челсі, навіть не дуже включаючи темп, е, і настільки це легко все вдавалося, що можна було собі вже дозволити кілька тих е, оборонних помарок.
А як тобі дії в білдапі Олександра Зінченка, зважаючи на те, що він брав практично участь у двох гольових атаках? Нагадаю, що е, двічі забивав Одегар з прострілу із флангу від Джаки.
Ну, за передачами з просуванням тільки Бен Вайт мав більше таких пасів, і, в принципі, Зінченко традиційно себе тут добре показав. Він класно розрізав лінії, він е, бачив оці переміщення Джакі, Дже, Жезуса і Тросара на лівому фланзі і е, вчасно запускав оці в ролі такого тіньового е, сірого кардинала, просто е, водив е, гру Арсенала, був таким архітектором, по суті, особливо першого голу, ну і в другому він теж нормально е, відіграв, по суті, так, взяв е, участь у в обох стартових голах, ідентичні моменти, де Джака з лівого флангу прострілює, а м'яч просто пролітає через весь штрафний в центр на Едегора, і відзначаємо, як що насправді Лемпард дуже помилився, зробивши ставку на те, щоб перекривати Зінченка е, через Канте. Тобто він відрядив, е, по суті, ледь не в персональники е, чемпіона світу до українського такого то тіньового плеймейкера, щоб перекривати ті пасові лінії, щоб не давати настільки легко проходити в там фінальну третину, настільки легко от власне розрізати ці лінії. І все це мало працювати, але спрацювало абсолютно навпаки. Тобто просто Канте відрізали від підстраховки партнерам, Ковачич не встигав, він був такий розірваний на кількох опонентів. Енцо Фернандес, він хороший, коли такий йде в чіпкий пресинг, жорстка контактна гра, а коли потрібно покрити простір, тут в нього є проблеми, і плюс він пустив в першому гольовому епізоді м'яч поміж ніг. І ось це настільки от Лемпард перелякався Зінченка, що відрядив проти нього Канте. Я думаю, що це була помилка, тому що, в принципі, Нголо міг би набагато краще збалансувати серединку поля, і е, Челсі просто програв, е, програв цю дуель в півзахисті е, через те, що занадто вони орієнтувалися на Зінченко, на небезпеку, яку Зінченко в білдапі несе.
Так от цікаво, схожу тактику проти Арсеналу обрав Пеп Гвардіола, і Манчестер Сіті вдалося нейтралізувати Олександра Зінченка на білдапі. Не персонально хтось грав проти українця, але все ж намагалися його відрізати. Чому не вдалося Челсі?
Бо Челсі, по-перше, це ми порівнюємо абсолютно кардинально різні командні організми. Лондонці якось надто, надто їм не вистачає цієї згуртованості і організованості тому пресингу, який йшов в Манчестер Сіті, а в Челсі така задумка була, таке, таке враження тільки на тому, що буде видавати страшенний об'єм роботи захисної, власне, Ноні Мадуеке, і це а, не, не дозволяло йому більше вкладатися в атаку. І е, що Канте буде дуже перерізати, перекушувати Зінченка, але це все не спрацювало через те, що, в принципі, е, ну, там, наприклад, Зінченка кілька разів накривали і Мадуеке, і Канте, це ок. Але е, в інших випадках Олександру просто дуже легко вдавалося знаходити в центрі е, Жезуса, Джако, Едегора е, на лівому фланзі обігруватися з Тосаром. І це е, просто така наївна спроба була Лемпарда. Тобто, як задумки, якісь цікаві ідеї він там е, десь висуває, е, висуває, якось їх генерує постійно, щось нове, але це все на, на дуже відірване від реальності. Він надто якось е, надто, не знаю, переоцінює здібності, здатності своєї команди, от, власне, грати в такий організований складний футбол, тому що, в принципі, більше схоже до правди те, ті слова Лемпарда, коли він говорить про фізичні проблеми в команди, що, в принципі, там були нарікання на те, що Тухель провалив передсезонку в плані фізичної підготовки, і потім все повалилося, відповідно, кондицій не вистачає лондонцям. І, в принципі, по тому, як вони пасивно зустрічають, який в них жахливий показники там пресингу, інтенсивності єдиноборств, то можна десь, напевне, якось на цю фізичну, фізичні якісь браки можна якось теж щось звалити, тому що ну не може, напевно, команда настільки якось розвалено виглядати. Постійно не добігають, не встигають в контакт, і, і, і футболісти абсолютно креативні і дуже е, результативні футболісти Арсенала. Там чотири гравці, які понад десять, десять і більше голів забили в сезоні АПЛ. Це більше навіть Манчестер Сіті такої ситуації немає. Це найкращий показник <clears throat> за кількістю, власне, таких бомбардирів. Там е, небезпека може від будь-кого виходити. Там Джака, феноменальний матч з чотирма ударами і двома е, створеними класними моментами е, проводить. Е, і це е, проти такої, такої команди просто перекрити Зінченка, ну потрібно е, тоді всім, е, всім організмом рухатися і накривати, а не тільки е, сподіватися на Канте. Просто е, таким чином собі Лемпард відрізав опцію того, що е, француз вмів би, вміє якісно перекривати і центральну опорну зону, і він його відрядив в опіку до Сашка, і це було мінусове рішення для Челсі.
Переходимо до іншого українця, який брав участь у цьому поєдинку. Йдеться про Михайла Мудрика. І з'явився він на полі за рахунку три один уже, коли програвало Челсі на шістдесят п'ятій хвилині. Скажіть мені, будь ласка, це установка Лемпарда, щоб чимало штрафних ударів, а також кутових розігрував саме Мудрик, якщо говорити про лівий фланг атаки?
Таке враження, що просто <clears throat> зараз в Челсі взагалі мало хто хоче чи здатен брати на себе якусь відповідальність. І так, це насправді цікавий момент, що Михайло тільки вийшов на е, зону Емірейтс, і по, по суті моменти пішли через його фланг, і в нього найвища позиція в, в Челсі зі всіх футболістів, і основи, і запасних, і в нього найвища на якість гострота передач нуль цілих сорок шість десятих сорок шість сотих очікуваного асиста. І він міг, в принципі, оцими не тільки зі стандартів, а й закиданнями на Хаверца і прострілами на німецького такого фальшивого нападника міг якийсь там гольовий пасик спорудити. А в плані того, що чи це навмисно, чи не навмисно, ну, тут важко сказати, треба бути присутнім при якихось установках, але, в принципі, там, ну, конкурентом міг би бути там тільки Чілвел, але він, я так розумію, більш лівою більше з, з протилежного флангу подавав би, а так позаяк Мудрик дуже активно брав на себе гру і е, те також допоміг вихід Конора Галахера, і цей лівий фланг трохи розривав е, такий Арсенал, який почав так дуже почивати на лаврах, і, і відповідно на цьому фланзі зароблялися ці стандарти, кутові, штрафні, відповідно там Мудрику е, пасувало під його ліву ногу подавати.
І от в результаті цього наприкінці запитання, в результаті такого рахунку, скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи вдалося подолати Арсеналу цю кризу на фініші цьогорічного розіграшу англійської прем'єр-ліги в рамках чемпіонської гонки? Вийшли із неї?
Чи матчі з Челсі, матчі з Челсі, вони ж такі, як і протиотрута, проти якихось командної депресії, але вони їм такою не є небезпекою, що ти можеш подумати, що все повернулося, <laughs> а в наступному матчі вже будуть дуже великі проблеми. Беремо Брентфорд, який після дуже впевненої перемоги на полі Челсі ледь-ледь заштовхав завдяки помилкам Кейлора Наваса перемогу над Ноттінгем Форест. А так само Арсенал буде зараз е, матчі з Ньюкаслом і Брайтоном. Це набагато небезпечніші суперники, які можуть оголити ці проблеми м, і Зінченка, і, і решти оборонців. Там і Габріел травмувався під питанням, е, можливо, буде його участь в наступних е, поєдинках. І Брайтон, і Ньюкасл дуже швидкі, дуже агресивні команди, які і на флангах здатні розривати, чи через центр проходити. Е, Чи зможе Арсенал перекрити їм кисень, це велике питання, тому що, в принципі, вони ж, команда Артети не відходить від свого стилю, навіть той же Манчестер Сіті з матчі з Арсеналом, от вони відійшли, вони намагалися ж якось через довгі передачі, через втрату контролю вводити своїх гравців на контратакувальні такі позиції і в перехідних фазах ловити арсенальців. А каноніри, вони такі дуже не гнучкі, вони просто гнуть свою лінію і намагаються от в цьому всьому продовжувати ту таку якусь тенденцію. Власне, ця от негнучкість, це ж проявилося навіть, ще хочеться сказати, згадати з Михайлом Мудриком, тому що там ну, настільки дика така реакція, шалений хейт, свист на адресу нашого футболіста. Це мені нагадало тільки молодого Кріштіану Роналду, який там якісь симуляції пробував постійно робити Манчестер Юнайтед, його теж на кожному стадіоні там освистували, а тут персонально такі фанати Арсенала дуже ображені на те, що він обрав не той клуб, він йому, йому там і кричалки такі е, співали, що ти повинен був перейти в Арсенал, як ти там вішав на себе футболки в сторісах е, нашого клубу, а потім все змінив. Е, і лазерні указки йому в очі світили, що, в принципі, навіть самі фанати Арсенала кажуть, що це вже перебор, що це, ну, треба мати міру якусь, і е, таким горе вболівальникам потрібно просто заборонити вхід на стадіон, тому що <clears throat> можуть бути проблеми з зором, якщо ти зіткнешся з цим лазером. Ну, на щастя, Михайло після матчу в своєму інстаграмі, е, коментуючи, так би мовити, цю ситуацію, сказав, що все окей. І мені дуже, до речі, сподобалася його реакція на, е, на цей свист, на цей тиск. Він взагалі не знітився, він навпаки був єдиною персоною, яка щось створювала, яка постійно тягнув м'яч ривками і через передачі намагався просувати у штрафний суперника. І це було навіть для мене таким собі відкриттям, що, в принципі, зараз Мудрик може таки поступово ставати єдиною, залишатися єдиною світлою плямою в цьому Челсі. Тобто епізодичні спалахи, там якісь одну передачку за матч просто божественно може віддати і Ковачич, і Канте, і навіть там Енцо Фернандес, але більшість футболістів просто дуже знизили свій рівень. Той же Жоао Фелікс, він, наприклад, взагалі не потрапляє в, зараз в основу, в заявку, він там не, не випускає навіть на заміну, а Френк Лемпард відзначає, що йому не подобається ставлення португальського гравця, що він не може визначитися, яка в нього позиція на полі, він не може визначитися, яке в нього ставлення до роботи, що там є якісь питання до дисциплінарного е, характеру, і це <laughs> свідчить просто, що в Челсі триває хаос, безлад, але попри це все, Михайло Мудрик намагається тягнути в міру своїх сил, тягнути з команду собі і хоч якісь промінчики позитиву давати фанатам лондонського клубу.
Ну, будемо сподіватися, що спіткає все ж таки доля Кріштіану Роналду, оскільки ти проводиш аналогії, те, як ставляться до Михайла Мудрика на Емірейтс, і те, як ставилися деякі фанати до Кріштіану Роналду на початку його кар'єри у Манчестер Юнайтед. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. Перед вами Павербанк на десять тисяч міліампер. І щоб його виграти, отримати, під цим от відео коментуйте і спрогнозуйте поєдинок недільний в рамках А П Л, в якому прийматиме участь Арсенал та Ньюкасл. Не потрібно цього разу вказувати автора голу, просто чітко рахунок, і між переможцями ми розіграємо цей приз і його відправимо вам по новій пошті традиційно. Це був Юра Гаврищак, а також Тарас Котів. Не забуваємо ставити лайк, підписку та коментар і слідкувати за наповненням контенту на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири.